Так, поставив контролер 60 вольтовий, трошки відрізняється маркуванням, туди 35 ампер. Ну, він 60-80 МФ. Вроді би такий самий, але не працює приборна панель. От беру газпол і не працює. Але передачі переключаються. Зараз буду заміряти кількість обертів. Давайте, на все. Так, то з'являється лазер, то не з'являється. 5000. Я дивлюсь, чи лазер з'являється. Якщо лазер з'являється, то він тоді починає коректно показувати. 6. Так, це не зрозуміло, чи це воно считало. Ну тут 5, бо інколи вибиває, батарейка, вона чуть крона просідає і все. Коли лазер починає світити, в принципі, вже крону підзаряджав, але все рівно бачу, завжди є така от проблема, що нормально не можна заміряти кількість обертів, але я, в принципі, розумію, що тут орієнтовно десь 5000. От лазер взагалі, о, почав світити. Та що це таке? Та ти почнеш показувати. От, ну, з'явився лазер і пропав. 5 5200, грубо говоря.